Всім доброго ранку. До мене завітала Шкода Octavia А сім два нуль T D I з міста Суми на чистку цієї системи екології. Е, Часті регенерації. А по місту як у вас регенерації?
Шість, ну, по холодному шістдесят, семьдесят.
шістдесят сімдесят, шістдесят сімдесят кілометрів. Пробіг невеликий. Вообще, даже обкатку не пройшла. сто сімдесят шість. По показникам все ясно. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна, фактична. Автомобіль по трасі проїхався, продихався хоч трохи, але вже маса сажі змірена, перегнала. Скоро ввімкне регенерацію на сто, на сто вісімдесят, до двохсот не більше. Масляну золу змінювали там в Сумах, тому що вмикали, як я роблю, коли змінюю, після чистки змінюю масляну золу, автоматично вмикається, вмикається регенерація для прорахунку нових значень масляної золи. І знову таки пройшла регенерація, ось таку типа сервісну регенерацію робили там в Сумах, але не допомогло. Так, фіксую дані п'ятнадцять тиск на холостих, на обертах шістдесят вісім, двадцять один, сорок один. Не бистро росте, але росте. При тому, що автомобіль прогрітий. Так, і по помилкам свічка накалювання третього циліндра. Будемо крутити зараз свічки. Так, демонтував колпачки для свічок і крутяться на раз-два. На такому пробігу і на чотириста крутяться у Volkswagen, на Шкодах без всі, всіляких проблем. А взяти інші марки машин, Opel, французи, Корея, то все металобрухт, а не автомобілі.
Volkswagen є Volkswagen. Найкращий двигун з дизелів тільки у Volkswagen. Ніякий француз не зрівняється, тим більше Корея. Непогані Mercedes, B M W, але там зовсім інша історія по автомобілю. І третя. Трохи поскрипіла і все. Свічку цю під заміну. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Перший етап очистки. Сажовий фільтр. Зола, в якому виді вона є, можливо і немає її. Зараз побачимо тут на фільтрі. Так, зроблено два стартових пуска. Так, золи є, без неї ніяк. Ось вона така густа на фільтрі залишилась. Змішалась з сажомасляними, чорного тут теж предостатньо. Ось бачимо, коричнева зола з-під низу, але багато чорного. Це свідоцтво того, що автомобіль має неправильний тепловий режим. Так, і тут не дійшло, вся зола осталась на сітки. Навіть не просвічується, скільки цієї каші. Зараз промию, покажу, яка сітка повинна бути чистою. Так, чистка завершена. Зараз збираю всі пластмасові деталі до двигуна. Під час чистки, перед чисткою вони демонтуються, під'єднується апарат. Для цього мені потрібно викрутити свічки накалювання.
Камера згорання чиститься лише через ці отвори. Але загальне під'єднання апарату – це, звісно, моя технологія. Ось і датчики диференційного демонтуються. І все під'єднується, приблизно година часу займає підключення апарату до автомобіля, щоб вичистити сажовий фільтр, холодну гарячу частину турбіни, клапана, розкоксувати камеру згорання, двигунчик куна, да, повний привід. Масложор тут теж є, без цього ніяк, але вже не буде після такі, такої чистки. І е, перепровірю тепловий режим автомобіля. Є підозра. Так, впускний колектор чиститься, ЄГР е, перший, потім другий і дросель. І все. На прикладі холодної частини турбіни, ось бачимо, який стан чистоти. Можете в себе поглянути, що там робиться. Хочу зауважити, що моя хімія, яка чистить систему екології, абсолютно безпечна для всіх видів металу, пластику, резини, датчиків, лямбдозондів, нокса, температури повністю безпечна. Якщо подивитись десь на просторах інтернету, після ремонту турбіни, Г Б Ц, ще якісь алюмінієвих деталей, клапанів ЄГРів, то можна замітити, що алюміній чорний, тобто з'їдений. У моєму випадку він має заводський колір сіруватий, тобто оксиди азоту, ой, тобто е- неокислений алюміній. Ось бачимо, аж блистить. Який зовні, такий всередині алюміній чистий і не окислився. Так, і ще хочу зауважити, під час роботи чистки системи екології дивлюся деякі нюанси по автомобілях. На прикладі, ось бачимо патрубок надірваний. Він ще не пропускає повід-, надув повітря, але е, змоделюємо таку ситуацію. Якщо зараз я під'єднаю, все працює, все чудово, але раптом лопне патрубок, потихеньку буде недодув впускного повітря, зменшиться, тобто буде неправильна паливно-повітряна суміш, будуть незрозумілі регенерації, і дев'яносто дев'ять відсотків все лягає на того, хто послідній робив е, якісь процедури по двигуну, по екології. В моєму випадку, як завжди, мені чистка не допомогла, тому що це все фігня, потрібно вирізати. Але проблема може бути із-за недодува турбіни, а саме вихід повітря назов-, назовні. І паливно-повітряна суміш буде неправильна, викид сажі буде надмірно великий, і е, помилок по автомобілю зовсім не буде, але е, заводських регенерацій не будуть. Нагадую, що регенерації сажового фільтра – це кінечна точка автомобіля. Якщо не заводські регенерації, тобто в місті, як в даному автомобілі шістдесят кілометрів, це не є заводські регенерації. І незаводські регенерації – це наслідки роботи двигуна взагалом, як по тепловому режиму, так і по забиттю системи екології. В моєму випадку система екології зараз <clears throat> як нова, як в новому автомобілі. Залишилось перевірити тепловий режим і деякі е, невеликі нюанси, на прикладі патрубка рекомендую замінити, щоб в майбутньому не було проблем, тому що рано чи пізно він трісне. Автомобіль повнопривідний, навантаження є на ньому і надув турбіни може його розірвати. Так, збираю до, до ладу, змащую керамічною пастою свічки накалювання, роблю холодний старт. Так, автомобіль прогрітий, два-три гектопаскалі на холостих, на обертах вісімнадцять сімнадцять. Стан нового сажового фільтра або вхід повітря, вихід вихлопних газів, як в нового автомобіля. двадцять один, сорок один, тридцять дев'ять. Маса сажі виміряна, падає вниз. Так. І перевірю тепер автомобіль на загальні його характеристики. Турбіни, ЄГР, лямбда-зонди, все. І буде висновок по авто. І так, висновок по даному автомобілю. Система екології працює. Стан її на даний момент, як в нового автомобіля, зауважень повністю немає. Тобто ЄГР, сажовий фільтр, надув турбіни, все працює в ідеалі. Але автомобіль має проблеми по тепловому режиму, по теплонавантаженню. Мою перепровірку автомобіль не пройшов. Що я маю на увазі в тепловий режим? Це, починаючи радіатор пічки, термостат, помпа, радіатори зовні, інтеркулер, теплообмінник масляний, теплообмінник на коробку, Розширювальний бачок, стан антифризу всередині. Це і є тепловий режим. Автомобіль тест не пройшов. Перевіряється це через комп'ютер, дуже багато показників, коли автомобіль прогрівається, а потім коли вже повністю прогрітий. І таким чином автомобіль я можу перевірити без тест-драйву, стоячи тут на місці, і дати йому висновок. Якщо автомобіль по тепловому режиму не проходить мій тест, чекати на заводські регенерації по місту чотириста плюс-мінус і не чекайте. Що б ви не робили з автомобілем, нову паливну, новий сажевий фільтр, новий двигун, це не допоможе автомобілю, тому що тепловий режим в автомобілі не працюючий абсолютно, навіть на такому пробігу. Хочу зауважити, що пічка обігріву салону теж не працює. Навіть пічка на такому пробігу дує просто холодом. З водійської сторони ледь тепле, права сторона пасажирська повністю холод. Мова йде про тепловий режим, навіть пічка не пройшла цей тест. На такому пробігу автомобіль навіть не доїздився до вісімдесяти грамів масляної золи. Її було надто багато, зверху аж над сажевим фільтром збиралась сажа і пропалювався від частих регенерацій, і зверху утворювалася ця масляна зола. Зараз сажевий фільтр має стан нового. Перевірено по комп'ютеру, питань немає. Також замінена свічка накалу четвер... третього циліндра. І все працює. Але тепловий режим дає збій. Зараз навіть провіримо тепловий режим, тому що я провіряю також через мисливський тепловізор. Все продемонструю. Перепровірку теплового режиму також <laughs> в, в недавньому часі перевіряю через тепловізор. Дуже цікава річ. Ніколи не думав, що можна дізнатись багато інформації про через тепловізор. І це наштовхнуло мене на, окрім чистки системи екології, на яку даю гарантію сто п'ятдесят тисяч кілометрів, а також перепровірку теплового режиму, тому що автомобілі страждають від цього, від цієї проблеми. А винуватий цього всього діла – це перший власник, <clears throat> який купив автомобіль з нуля, а ніяк не цей, що сорок тисяч кілометрів купив і вже має автомобіль з наслідками.
Так, ось на прикладі бачимо через тепловізор маслозаливна горловина, але ось все червоне, це все нагріто. Як правильно воно все нагрівається, ну це вже я детально автомобіль обдивляюся. Розширювальний бачок. Бачимо, яке червоне на камері, а ось де не червоне. Тобто ось бачимо на інтеркулер два патрубки не мають цю температуру. Ось вони. І на прикладі можна і подивитись на стан радіаторів. Радіатори засічені в хлам. Машина автобанна. Трасова засічені аж виїло до радіатора інтеркулера. Неправильне охолодження і нагрівання автомобіля – це і є тепловий режим.
Конкретно по тепловому режиму вся інформація індивідуально надана власнику автомобіля. Власник все розуміє, якщо виправляти, щоб загальний стан автомобіля працював. І проблем з тепловим режимом, що індивідуально надано власнику автомобіля, після цих виправлень автомобіль буде повністю в заводських стандартах, повністю в заводському робочому стані і буде працювати сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу без всяких проблем. Навіть більше, якщо власник автомобіля буде деякі роботи робити завчасно, і навіть більше. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.